Після нетривалої теоретичної настанови школярі з Тетерівки почали на практиці перевтілюватися у справжніх автоінспекторів. Виявляється, бронежилет не такий вже й важкий, вогнепальну зброю слід використовувати лише за спеціальною тактичною схемою, а патрульні автомобілі оснащені усім необхідним спецприладдям. Дехто з учнів дивиться на роботу інспекторів і вже не вагається, ким стати у майбутньому.
Особисто для себе, говорячи правду, я хочу бути інспектором ДАІ. Мені ця професія дуже до вподоби. Вона цікава, е, також допомагати багатьом людям в складних ситуаціях.
Для працівників ДАІ дні відкритих дверей для підростаючого покоління – звична справа. Інспектори добре знають, що найуважнішими учасниками дорожнього руху стають ті, хто побачить роботу відомства, так би мовити, зсередини.
Мета цього заходу заключається в тому, щоб в першу чергу зберегти життя і здоров'я наших маленьких учасників дорожнього руху. Тобто, що ми не розказували, як кажуть, як його власно побачиш на свої очі, воно по-іншому сприймається. І я рахую, це дуже позитивна така робота з нашого боку, яку ми будемо в подальшому проводити з іншими, скажімо, школами.
Юні інспектори дорожнього руху подякували працівникам ДАІ за особливий урок про дотримання безпеки на дорозі. Вони пообіцяли поділитися знаннями з іншими учнями, а в планах Державтоінспекції залучити до проекту днів відкритих дверей якомога більшу кількість школярів.